Да. Ну, от вас значит, спочатку ж почутиш. Ааа, ви хочете, ну я, ну, я ваше бажання <рес> не задовільняю. Так, да, Сергій Іванович? Ні. Андрій, я вас забув вже по отчеству. Не Андрій, не туди. Порушення... Я вам не доведу, щоб більше було. Ні, порушення або є, бо його нема. Ні, Якщо боїс. воно є, притягають водія. Ну, Прирозня ті ж справи враховуються. Всі всі да, докази відійдіть від прижої частини, щоб було безпечно. Yeah, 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 yeah. Получається, зупинка без причини виходить. Чого? Причина? Ну, є? Якщо є, протягаємо тоді. Так. Ну це, ну. Зупинили адвоката за порушення суцільної лінії. Друзі, чи притягнуть мене до відповідальності, дивимо сьогодні контент, обов'язково підписуємось на цей канал, щоб знати свої права. Так, зупинили працівники поліції, зараз подивимось. Добрий день. Доброго дня. Старший декорат поліції Темсько Сергій Іванович. Це треба патрульної поліції диканти. Згідно статті 40, подиться від фіксація нашого з вами спілкування. Кудись да, Іванович? Ні. Андрій, як вас забув вже по отчеству. Не Андрій, не туди. Та <суспільниця> <суспільниця> не туди. Ну я поняв. <рису> <рису> ну, в принципі, починаємо непогано, але не туди. Ну, Давайте службове посвідчення. Частина 3, стаття 18, друзі, не забуваємо. Угу. Тимченко Сергій Іванович. О, дуже приємно. Зафіксували посвідчення на, на всяк випадок. Якби, якщо представник поліції буде діяти незаконно, щоб залишити скаргу. Скарга в описі під відео. Продовжимо. Підстава зупинки? Підстава зупинки на виконання дорожньої розмірки 1.1 Пункт правил 851. Угу. Порушив? Ну, як би порушили, Ні, Якщо порушив, давайте доказ. Будемо починати розгляд. Чи? Та ні, ну якщо порушив, є докази, давайте притягнемо до відповідальності та й поїду. Ну, та ви ж потім будете аж казати, що транспортний засіб рухався 40 км в час. Та я, я думаю, навіть він 30-35 десь рухався приблизно. Ну так я ж вам кажу. Я ж спочатку ж і ваші ж пояснення, а потім будемо. ж... <смеш> <за> Розгляд <руху>, проводить. <смеш> Ні, ми робимо як. Є порушення, є докази. Мої пояснення потім. Пояснення надаються, можливо, в кінці, можливо, їх взагалі не надавати. вас Спочатку ж почуєтеш. А, ви хочете? Ну я, <смеш> ну, я ваше бажання <смеш> не задовільняю. <смеш> це ви ж мені як. Адвокат, який профілює даному напрямку, я ж мені зразу Ну, трошки спеціалізуюсь. Та да. я ж курс, що спеціалізуюсь. Так, до речі, друзі, я хотів би з вами поділитися своїми знаннями, на яких я дійсно спеціалізуюся. Тому ми запустили міні курс. Це шість відео уроків у Телеграм. Завжди в доступі. Підтримка юристів. Дуже багато бонусів для тих водіїв, які хочуть мати базу водія. Друзі, так і називається курс. Мій міні курс база водія. Це база, яка потрібна для того, щоб вміти спілкуватися з працівниками поліції, знати, як діяти. Тому залітайте в опис під цим відео і придбайте для себе міні-курс. Ціна його 299 гривень. Тому встигніть, поки є місця. Я не зупинив транспортний засіб. Не пересвідчився в нього не взяв пояснення, як він би мені вказав, що він рухався 50 км в час. Бачите, знає. Песник поліції знає, як працювати. Тайна виникає, наша зупинив. Ну, пішліть, як... ну, де там цей транспортний засіб буде. А не можливо транспортного засоба. А, нема. Ж того засобу. Він же а, стоїт, нема. Я вам кажу, це би я зупинив його, хотів, mm. так. Да, я ж спочатку одваж хочу пояснення. Може ви нагальні потреби у вас там. Та, у ну, мене, щек... ні, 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 мене немає жодних нагальних потреб. Я, в мене є в мене є стаття 63 Конституції. Вона поки що використовується мною. Ну, пішли тоді, подивимось докази, я так маю, Ну. Так, ну я. У вас же там стоїть. Давайте. Відеореєстратор. Ну так. Їздити за кордоном на своєму автомобілі без страховки заборонено. Вас не пропустять на кордоні або в кращому випадку накладуть штраф за відсутність поліса. В гіршому вам доведеться виплачувати немалі кошти на ремонт чужого автомобіля, якщо ви створите дорожньо-транспортну пригоду. Тому щоб уникнути проблем перед поїздкою, замонтажуйте застосунок Hotline Finance і за 5 хвилин оформлюйте зелену картку з моїм промокодом boltic 10 він дає знижку 10% на страховку від будь-якої страхової компанії, представленої на сервісі. Ну і для того, щоб це зробити, залітаємо в опис під цим відео та завантажуємо. Ось бачите ситуація, яка транспортний засіб рухався менше 30 км, Я його обігнав. Ну, суцільно. В цьому випадку можна можна зробити. здійснити вірно. Вірно. Мі, ось, Я і здійснив. Я... поліції каже, щось я кудись поспішаю. А в другу? <гум> я не поспішаю, я вчинив, як дає до... мені важливість право дорожнього руху зробити. Я що думав я... просто, а ви так стоїте в цьому напрямку, тобто я так розумію, у вас же там повинен бути відеореєстратор, ну, і... який є, є що подивимось, є порушення. Порушення-то є, то ви ж мені доведете, що він Так ні, якщо порушення... Я вам не доведу, що більше було. Ні, порушення або є, бо його нема. Ні, так якщо то воно є, притягають водія. Так, ну ж справи, враховуються. Всі фактори, да. докази відійдіти від прижої частини, щоб було безпечно. Там стоїть машина. Ага, знов все одно, треба обережно. Да. Так що ми робимо тоді, і дивимось докази, потім я надаю пояснення, рухаємо ну, далі чи вам що. Ні, Я ж кажу, що я вам покажу докази, але ви ж мені скажете, що 30 кілометрів Та я вже вам кажу доказувати. Ну так і так що тоді ну, хочете подивитися? А давайте. чому тоді добре, якщо я порушив приклад для водіїв, щоб вони розуміли на майбутнє, чому не зупинили ще одну автівку, щоб довести моє правопорушення? То що грузовий транспорт міста Ви На своєму ні. трошки затягнула, а грузовий ще затягне ще далі. І буде перескоржати тут на трасі, буде маленький кулак. Так я, я думаю, калапсика жодного не буде, бачите, скільки тут місця. Ось, ой, ну, мені так... здається, вистачає, щоб зупинити. Ні, ну так, да, дивіться, де дивись, зупину. Там де ваговий контроль. І ага. Я б вас бігав між вами і з вами. Аби ну, так. я б вас б, я зупинив. І а, зрозуміло. Тоді, виходить, зупинка без причини виходить. Ну, без спецназу, Ще є, протягаємо тоді. Так, ну це. Ну, може ж закінчиться тим, що 30 км весник поліція мене зупиняє, вже знає, чим закінчиться. Тоді виникає питання: наше зупиняти, вірно? Ну вести профілактичну пресіджу. А, щоб я не порушував? Так я не порушував. Я ж кажу про те, що транспортний засіб вантажний він рухався зі швидкістю менше 40 км, приблизно. Я оцінив ситуацію і зробив його, бо я вислухавши ваші доводи, переклюючись з двадцять статтю. Я не починаючи про увагу. Получається, так а щоб були э, б зробити усне заваження, треба все одно, що ви за мене винен. Я то маслові так. Друзі, я хотів би звернути вашу увагу на деякі дуже важливі аспекти. По перше, згідно правил дорожнього руху, у нас визначені знаки пунктами 3.25 і 3.27. 3.25 – обгін заборонено. Забороняється обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Зафіксуйте до речі, не порушуйте правила дорожнього руху. У цьому випадку я не порушував правила дорожнього руху, тому і звертаю увагу на правила дорожнього руху. Рухаємось далі у розділі 34 ПДР. Дорожня розмітка. Визначено, як виняток за умови забезпечення безпеки дорожнього руху, дозволяється перетинати лінію 1-1. Лінія 1-1. Зараз ви на екрані бачите, це вузька суцільна лінія для об'їзду нерухомої перешкоди, розміри якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не перетинаючи цю лінію. А також. Обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше 30 км на годину у цьому випадку. все, в принципі ви почули. Ми пояснення почули, і що повинен був робити працівник поліції, також почули. Рухаємось далі, повертаючись до того моменту, що працівник поліції казав про статтю 22, Давайте її подивимось. Ось, ви бачите, її на екрані при малозначності вчинення правопорушення працівник поліції уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адмінвідповідальності. Альності і обмежитись усним зауваженням у цьому випадку, коли застосовується в тому числі усне зауваження, працівник поліції повинен визнати мене винним, щоб застосувати 22 другу. Тут також не варіант. Окрім цього, є ще примітка, яка зазначає в цій статті, які положення статті не застосовуються дамо до цієї малозначності, і працівник поліції не може обмежитись устним зауваженим. Зверніть також на це увагу. Я просто зупинив для профілактичної есипу. Получається вже так. Да. Получається вже так. Да. Бачите, друзі. Ну дивіться, зупинки для проведення профілактичної бесіди ж немає. Ну, немає. Ми це розуміємо. Однак у працівника поліції немає належних доказів для того, щоб довести все ж таки мою вину. З врахуванням таких обставин, на майбутнє працівників поліції, коли складається така ситуація, то треба зупиняти водія того транспортного засобу, який я. Зібрати да. в нього пояснення. Відібрати в нього пояснення, щоб були докази. І тоді, виходячи з цього, можливо говорити про якесь притягнення. Вірно розуміє? Тоді що? Я вільний получає навіть документи надивимось, дивимось. Да? А як, в мене ж підстав. Нема. Підстав немає. Бачите, бачите, друзі, ну є представники поліції, які оп, і немає підстав. Ви напишете зараз в коментарі. Та він зрозумів, побачив це адвокат. Якщо ви знаєте свої права, друзі, вміло ними користуєтесь, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку. Завжди наші юристи вас підтримують та допоможуть. Друже. А ти встигни, саме зараз, 23 жовтня по 27 жовтня, 30% знижки до дня автомобіліста. Знижки в клубі. АД. Залітай, всього одна хвилина, і ти в нашій спільноті переходь в опис під цим відео або телефонуй за цим номером, і ти маєш можливість долучитися до нашої спільноти знижкою 30%. Встигаємо, тому що акція діє до 27 жовтня. І придбайте для себе корисну літературу. Чули про нашу корисну літературу для воді? Ну і що думаєте? Як топа, як вам така ідея? А я її не читав? Ви читав? А на жаль, у мене немає. Ага. Ну, на жаль, в мене нема з собою літератури. Я можливо буду їхати на наступному тижні. Якщо ви будете тут патрулювати, то я обов'язково вам передам. Тому що дуже корисно ми прописуємо водіям, як діяти дій, коли заповнили працівники поліції і по шаблону. Що... Ну, в принципі, корисна така. Ні, я знаю, що там пишеться, але я сам не так? Да? Добре. Ну я, я думаю, для водіїв такі речі корисні. І для працівників поліції були б корисні, щоб по алгоритму знаєте, раз, раз порушив. Притягури пройшлися. По Ну, майже по алгоритму. Добре. Друзі, обов'язково підписка на канал, залишайте свою думку в коментарях під цим відео. Друзі, бачите, працівники поліції є дійсно різні. Завжди проводьте фото-відеофіксацію, обов'язково. Встановлюйте його дані, посвідчення працівника поліції. Бачите, можна його фіксувати. Щоб вони вам там не розповідали, якщо працівник поліції діє незаконно, обов'язково скаргу залишайте, обов'язково звертайтеся до нашої спільноти, щоб ми могли вам допомогти або продати медійності, відповідно ситуацію, яка трапляється. Ситуації бувають різні. Є нормальні працівники поліції, їх дуже мало, ми це розуміємо. Є просто спокійні, є просто ті, що не знають. Цей працівник поліції виявився, самі побачили, який. В принципі, намагався діяти по закону, трошечки розгубився, однак ми побачили саму практичну ситуацію, яка дійсно може трапитись на дорозі. І дійсно вас можуть ну, обдурити. Тому що є ПДР, Правила дорожнього руху, які дають нам певні можливості, і це не є порушенням. Це дуже важливо. Таким чином, що ми маємо, коли ти знаєш свої права, ти знаєш якусь базу, ти вмієш нею користуватися круто. Другий момент, якщо в тебе таких можливостей немає, ти можеш завжди відкрити літературу, подивитися, посилатися, дивитися, чи вірно каже працівник поліції, чи вірно він посилається на чинне законодавство. Третій момент. Це підтримка нашої гарячої лінії клубу Оде. В принципі, ось практична ситуація, що ми бачимо? Я скаргу на цього працівника поліції за зупинку без причини не залишав. Тому що ми, в принципі, ввічливо поспілкувалися. Я хотів донести працівнику поліції, як повинен він був діяти, тому що треба було зупиняти тоді транспортний засоб, щоб довести мою вину. Однак виникне велике питання: чи надасть той водій? Пояснення. І чи дійсно була така швидкість? Це дуже складно все зробити в тій механіці, про яку я розповідав у цьому відео. Однак ви повинні це знати, що такі ось дії вони не є порушенням. Однак, ще раз звертаю увагу, не порушимо правила дорожнього руху. Дотримуємось порядку на дорозі. Це дуже важливо. Спілкуємось вічливо з працівниками поліції, і тоді будуть ось такі результати. Є різні ситуації. Ви зараз напишете коментар. Я 100% знаю. Тому. В принципі, далі ви особисто для себе дивитесь по ситуації. Завжди двері зачинені, вікно привідчинено, тому що ми бачимо, як вікна спускають вниз, як витягають водіїв. Ситуації бувають дуже дуже різні. Друзі, обов'язково з вас коментар під цим відео, підписочка. Ось на мій телеграм-канал. Залітайте там виходить багато чого цікавого. Підписуйтесь, що не виходить на Ютуб. Бережіть себе і усім вам мирного неба!